Ще взяв і скільки міняв.
М.
Там, ну, просто п'ять минут пішли. Ну так, предложение.
М. Що ти дивишся?
Алкаш ти, йобаний, блядь.
Хто?
Ніхто.
Що програєш?
Виграє, Михайлович.
Програєш? Ну це ж фрунзе. Таке діло. А кум програє, да?
Да, блядь, другу партію.
Мені за тебе аж стидно. Як це так оце?
То я не програв, що я
Ні.
Кар...
Що пала, я
виграв.
Карта не йде, карта не йде, вообще геть.
палю.
Я палю, а не ти.
Не йдеть, да?
Вообще геть не карта, блядь. Відкрив нахуй, блядь, диви.
Подожди, а що ти роздавав, я не пойму?
Нема карти.
Це я заїхав.
Тому що тридцять перейшло.
тридцять шість уже.
тридцять.
тридцять шість, нахуй, давай, передавай карту, блін.
Та ти що, я, я, за- я палю.
Я здавав. Спочатку нову почали, було дванадцять.
Да, він здавав, да, дванадцять. І тепер я здаю до кінця. І тепер я зараз буду палити.
Два.
Може. Нема чим палити.
Ну, сюди.
Альоша, на карту давай сюди.
Диви.
Нема чим палити.
Тут нема, диви. Хіба це, блядь, карта? Диви, що це карта? Вообще нема ні одної, вообще.
А в когось там тузи, інтересно, так.
Блін, тут дві.
Всі же зачепи. Це нормально.
Ну, я одну, дві може візьму.
Жирко же. Поїхали. Хлоп.
Там Михайлович дає добре чи ні? <laughs>
Так.
Дама.
Да?
Да є, блядь.
Дві.
Пиздина.
Так. Ну давайте на чергу вже, хай вони беруть.
Одна.
Що це таке, козиря?
Кольори просто, да, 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 да.
Що, дебіл чи що, блядь? Ну.
Я взяв валіти.
Та я бачив, восімку викинув, ходи, Альоша, дві, три,
Ти дурак, я знаю. Одна.
сім. Ти що, дебіл? Дебіл, блядь! Либо як у мальчики не це ходи. На. Чотири. На. Дев'ятка моя бере.
Я не гуляю, все. Я не гуляю.
Що таке, блядь? Ти що, дебіл? Ну що ти робиш, Альоша?
А що ти піку йти?
Візьми.
Ме козир!
А йди піку. Іди піку, хай розгуляється піка.
І другу не взяли, розгуляли.
Так як кодру ти й перву не міг узяти.
А вона була. Алеша, а, а ця була б так, так і так, е, у нас вона.
Та так і так була б вона, да.
Пікає, по-любому. По-любому.
Ну ти як дебіл, на, ти мене підставляєш, я сам не знаю, що мені вже ходить. Понимаєш, ти, ти мене підставляєш.
Блядь, дві пікини і три козирни, що тобі йти?
За, зачем ти це робив? Я просто не викидав сімку, а просто оттихнув би так, откинув мать та і все.
Ти до мене козиря просиш. Зачем ти це робиш? Та якби, якби в тебе ті дві сімки, що Ваньки були, о, тоді вже б ти просив.
Старший.
Да. А тут ти мене підставляєш, я не знаю, як мені крутитися, як мені п'ять штук взяти.
У мене був піковий. сорок два.
На ноль?
Які дванадцять ні разу не взяли? Які дванадцять?
Та ви прохвалилися перший раз.
Похвалили.
Перший.